Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді коробочка фірми Maarten. Що там всередині ми маємо? Це мультитул. Що тут ще є? Є мануал. На багатьох мовах, але тут так нічого такого немає. Ну і ось як виглядає безпосередньо мультитул. І написано, що за що відповідає. Далі. Е, така штучка, де написано, що дякуємо, це компанія Maarten. Там, де їх можна подякувати, їхні соцмережі. І силікагель, куди ж без нього. Безпосередньо сам мультитул. Йде в чохлі. Чохол якісний, міцний, з брендуванням, як бачимо. Так, це я все складу, щоб воно не заважало. Хай лежить там. Целофановий пакет. Нас зустрічає такий ось мультитул. А що ми бачимо? Є застібка безпосередньо, щоб кудись повісити, там на брюки, рюкзак. Що у нас тут? Ніж. Досить гострий. Далі. Угу. Підпружинені частинки йдуть з цієї сторони. Давайте по порядку. Ніж ми ховаємо. Тут у нас викрутка. Ось така ось вона. Далі частина відкривашка, ніж там. Можна використовувати кому як треба. Ну і безпосередньо базова відкривашка. Воно все підпружинене, вилітає нормально і добре. Що можу сказати? Треба трохи зусилля. Ну і безпосередньо <clears throat> те, заради чого всім майже і потрібен мультитул. Плоскогубці. Е, безпосередньо мої враження від цієї речі дуже-дуже гарні. Тактильно він приємний, він важкий. Е, отак от, якщо робити, є невеличкий люфт, але промазано, видно сліди масла. Ось. Сам по собі доволі таки непоганий. Збитий міцно. А, ось ще не показав іншу частину. Тут ось також є пилочка. Якщо з однієї сторони ніж, то з іншої сторони пилочка. Якщо все подіставати, крім плоскогубця, у нас е, У нас зачепився. У нас ось такий от набір. Ага, важко зафіксувати, бачите? Пружинки є. Тобто, що тут є? Ось. Загалом можу рекомендувати до покупки. Набір доволі таки непоганий. Ось така штука у нас сьогодні була на огляді. Ось. Можу рекомендувати. Дякую за перегляд. Всім гарного дня.